Друзі, привіт! Сьогодні в нас вівторок. У п'ятницю я садила квіточки, вам показувала розсаду. Сьогодні ось приїхала подивитися, як вони виглядають. Ну, все поки живе. Ті, які були маленькі, такі залишилися. Ті, що були такі побільше, то непогано виглядають. Оце жоржина така, соняшник, левові зеви. І сьогодні ще трішки підсадила. Ось цей люпин посадила і ще декілька левових зевів. Полила все. І ще один клаптик ось тут посадила кущик бересклету, а ось це тут росли дубочки, хризантеми. То почистила їх, полила і подивимося, що буде. Я планую поїхати з Херсона десь дня на 4, тому мене не буде. Декілька днів буду робити, потім поїду, то, мабуть, за тиждень-два мене тут не буде. Не знаю, як мої квіточки будуть без поливу, але обіцяють на ці вихідні, можливо, буде дощик. То якщо дощик піде, то полє тут, то може виживе. Ось такі новинки на сьогодні. Всім пока-пока!